Добрий день, хлопчики і дівчатка! Поміркуйте, що є важливим для нашого здоров'я? Так, все вірно, що ви назвали. А ще безпека. Коли ви готуєтесь займатися фізкультурою чи активно пограти вдома з родиною, як ви будете піклуватись про свою безпеку? Так, спочатку виберете місце, де не буде зайвих предметів, які будуть заважати вам. Одягнетесь в зручний спортивний одяг. В жодному разі нічого не жувати і не тримати їжу в ротику, але пити водичку можна. Заняття починайте при гарному самопочутті. Самостійно не виконуйте невідомі складні рухи, краще зверніться про допомогу. І, звісно, на початку заняття виконаємо розминку, щоб розігріти м'язи. Уявіть себе казковою лисичкою і пройдіть, як вона. А тепер спритним жабенятком. А ще швидким паучком. Чудова розминка. Продовжуємо тренувати фізичну вмілість. Ручки в сторони, середня стійка. Вправа для рук. Одна ручка ховається за спинку, інша над головою. Додаємо нахили тулуба. Продовжуємо нахили, змінюємо положення рук. Вправа для ніг з положення сидячи на підлозі. Виконуйте за нами або спробуйте свою вправу. Спробуємо разом виконати вправу стільчик. Намагайтесь підняти високо животик.
В стрибках чергуйте положення ніг разом, в сторони. Стрибайте в зручному для вас темпі. Молодці, друзі! Виконання вправ покращило стан здоров'я, зміцнило організм. Та настав час грати, ритм вибивати. Пропоную для нашої гри приготувати предмети, якими можна вибивати ритм і на яких можна вибивати ритм. Друзі, не забувайте, ці предмети повинні бути безпечними. Друзі, танцюйте завжди при нагоді, розвивайте відчуття ритму, зберігайте безпеку та здоров'я. До зустрічі!